Пенсія для людей, хто працював за списком номер два у п'ятдесят років, а саме для жінок. Так, якщо вам пенсійний фонд відмовив у призначенні пільгової пенсії за віком за списком номер два, ви є жінкою, вам є п'ятдесят повних років, але пенсійний фонд вам все одно відмовив у зв'язку з тим, що ви не досягли п'ятдесятип'ятирічного віку, то в такому випадку дії пенсійного фонду незаконні і цю відмову можна оскаржити. У зв'язку з чим це пов'язано? Так, нещодавно були в законі, попередня редакція закону передбачала пенсійний вік для виходу за списком номер два для жінок саме п'ятдесят років. Однак далі було пенсійний вік піднято і в чинній редакції закону на сьогоднішній день вимагається п'ятдесят п'ять років. Однак є рішення Конституційного суду України, яке говорить про те, що таке підвищення суперечить принципу правової визначеності. І, відповідно, люди, які почали працювати за посадами, які відносяться до списку номер два, тобто з шкідливими умовами праці, вони розраховували вийти раніше на пенсію саме п'ятдесят років. А тут, поки дожили, грубо кажучи, до п'ятдесяти років, закони змінилися. Будуть працювати далі, і що знову закони зміняться, буде там шістдесят, далі шістдесят п'ять років. Тому позиція Конституційного суду зводиться до того, що застосовується попередня редакція закону і те, що жінки можуть вийти на пенсію за списком номер два. Особисто я вже допомогла багатьом людям відновити їхнє право на пенсію, оскаржуйте рішення про відмову призначення пенсії до суду, посилаєтесь на це рішення Конституційного суду і в судовому порядку отримуєте позитивний результат. Але головне також, щоб у вас було достатньо загального стажу та пільгового стажу, тобто роботи за списком номер два. Якщо вам потрібна детальна консультація або юридична допомога, звертайтеся.